Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – як птахи готуються до зими. З настанням осені змінюється життя птахів. Зникають комахи, в'януть трав'янисті рослини. Дедалі менше корму залишається для пернатих мешканців. Тому наприкінці літа й восени більшість птахів відлітає в теплі краї, де для них достатньо їжі. Такі птахи називаються перелітні птахи. Багато пташок відлітають ще до того, як зникне для них корм. Вони ніби заздалегідь дізнаються про наближення голодної пори. Як же їм це вдається? Перелітні птахи помічають, що ближче до осені, тим коротші дні, і це є для них сигналом – час у дорогу. Спочатку відлітають птахи, які живляться комахами. Це шпаки, солов'ї, стрижі, ластівки. Пізніше птахи, які живляться рослинною їжею – дрозди, перепілки, а також ті, які живуть на водоймах – качки, гуси, лебеді. До кінця жовтня нас покидають усі перелітні птахи. У листопаді в наших лісах з'являються зимові пернаті гості, ті птахи, які прилітають до нас зимувати. Це снігурі, чечітки, омелюхи. Птахи, які не відлітають, називаються осілими птахами. Горобці, синиці, сороки, ворони з настанням холодів залишають ліси та поля і переселяються ближче до житла людей, де можуть прогодуватися. Холоди та нестача корму є важким випробуванням для пернатих мешканців, тому потрібно допомагати їм пережити цей складний період. Пташки будуть вдячні за різноманітні зернятка, насіння та крихти, які можна покласти у годівнички. Годівнички теж можна зробити з будь-яких матеріалів.